Квіти, наш заборчик жовто-блакитний, якого просто вже немає. Всі наші машини, це, ви розумієте, це просто наше життя. Воно зруйноване. Але того, що в нас було до цього, в нас більше ніколи не буде. Ні Михалича не буде, ні Жеки не буде, нікого не буде.
Десята вечора, двадцять восьмого жовтня. Ворожа балістична ракета влучила по щільній житловій забудові у Саксаганському районі. Вибуховою хвилею зачепила десятки багатоквартирних будинків, будівлю медичної клініки, школи, адмінбудівлі. дванадцять гаражів в руїнах, ще десять пошкоджені. В той самий день від наслідків ворожого обстрілу загинув тридцятидев'ятирічний чоловік. Вже сьогодні медики повідомили, що у лікарні зупинилося життя ще одного п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. тридцятого жовтня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Першою жертвою російського обстрілу став Євген Коваленко. Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави. З армії бійця комісували через контузію на Харківському напрямку. Тому ввечері двадцять восьмого жовтня, саме у той момент, коли російська ракета поцілила у будинок, він перебував вдома. А сьогодні його рідні та близькі провели Євгена в засвіти. За життя Артема Агасяна понад добу боролися лікарі. У чоловіка була відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку та перелам основи черепа. На жаль, врятувати його не вдалося, і біля дев'ятої ранку його життя обірвалося назавжди.
Щодня ворог нещадно тероризує населення нашої держави, гинуть військові, гинуть мирні люди. З початку двадцять четвертого року по місту Кривому Рогу було нанесено дев'ятнадцять ракетних ударів, ракетних, шахедних ударів. На жаль, тридцять три людини загинуло, сто сімдесят дві отримали травми різного, різного роду тяжкості. Царство Небесне всім загиблим. Вшануємо кожного, не забудемо кожного.
У день пам'яті за загиблими внаслідок російської атаки двадцять восьмого жовтня біля будинку зібрались мешканці, представники органів влади та місцевого самоврядування, керівництво Ради оборони міста, представники обласної державної адміністрації та просто небайдужі містяни. Вони запалювали свічки, покладали квіти та згадували тих, кого вже ніколи не повернути.
Я хотів би висловити слова скорботи мешканцям нашого міста і велику вдячність нашим і рятувальникам, і медикам, і всім тим, хто роблять все для того, щоб залишилися люди живі.
Відтак і назавжди криворіжці та вся Україна запам'ятає двадцять восьме жовтня та ім'я Артема та Євгена. Ніколи не забудемо та не пробачимо атак підступного ворога. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам загиблим. Вічна їм пам'ять. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.